Так. Перше питання за твором Тигролови. Кому належать слова «Сміливі завжди мають щастя»?
Сірчиха, але Сірчиха розповідала їх Многогрішному.
Правильно. <laughs> Наступне запитання. Як образно називали місто, змальоване в романі «Майстер корабля»?
Це Одеса? Ну, Одеса.
А як образно назвали?
Жемчужина.
Виріжте це.
А.
Голлівуд на березі Чорного моря.
Слава Богу.
Клас, точно.
Хто такий Томакі і як розшифровується?
Товариш майстер кіно.
Да.
Товариш майстер кіно.
Це Олександр Довженко, ні?
Ну, це сам Юрій Яновський автор. Так.
Товариш майстер кіно. Молодці. І для чого Радченко з твору Підмогильного місто їде в Київ?
Вступати.
Ну, типу, ну, блін, в універ.
Покорять город. Ліпше жити біжучи, ніж біжати гниючи.
Ні.
Ну,
Час плинний, а Могилянка вічна.
Слава Україні!
Do you wanna dance, baby? I know you see me looking at you on the daily.
Мене звати Христина, ми з факультету ФСНСТ.
ФСНСТ.
Кому у творі Тигролови належать слова «Сміливі завжди мають щастя»?
Головному... Хто головний?
Персонажу, Так, написав Іван Багряний, а от головний персонаж Григорій щось там.
Хто головний герой?
Ні-ні-ні.
Головний з потяга він втікав.
Не він, розчарую вас. Він в кінці говорить, але першою говорить.
Жінка його, напевно. Якась...
Моя вчителька з літератури була б дуже не рада.
Як образно називали змальоване в романі «Майстер корабля» місто? Ну все, до побачення. Так, знову закінчилося.
Це точно була Одеса. А от як образно.
Я знаю, як в інтернеті називали. Залізна рука города.
Вибачте, давайте це не вставляти, будь ласка. Ми викручуємося як можемо.
Завершіть рядки. Ліпше жити біжучи, ніж вмирати.
Ніж жити вмираючи. Ні.
Хімічна реакція з людьми в землі.
Гниючі.
Любіть Україну як
Сонце любіть. Як сонце любіть, як вітер.
Три трави, воду, в години щасливі, в радості мить любіть, у години незгоди.
Не згоди.
І кохайтеся чорнобриві та...
Не з москалями.
Та не з москалями.
Та не з москалями. Москалі не ці люди лихо роблять з вами. Дуже дякую.
Вам теж.
She's the baddest of them all. The baddest of them all. She's the baddest of them all. The baddest of them all. She's the baddest of them all.